Всім привіт! Сьогодні у нас ось таке чудо на ремонті і ремонт на довгострої, назвемо це так. Розбирати будемо морду, будемо добиратися до двигуна, замінювати все, що хренове, тому що хренового тут дуже багато. Поясню в двох словах. Момент такий, що автомобіль їхав. Від Калуша він доїхав до Стрия і в Стрию закипів. І закипів так, що поряд закипів, бо водій, який їхав, не побачив, що і стрілка впала. Міг зорієнтуватися, що стрілка впала, значить там щось не так. Не показує стрілка високу температуру, і він не звернув уваги. І їхав, як то кажуть, до останнього. Автомобіль трошечки замучений життям, він багато чого повидав, він був і захищав країну, тому в умовах, скажімо так, супер важких він був. І, відповідно, десь, може, щось ремонтувалося не дуже, ну, скажімо так, бажано надійно. В двох словах, у нас рванув радіатор. Є, вірніше, якісь там патрубки ще є пошкоджені. Так само будемо замінювати бачок, бо бачок тріснутий, його репнуло, він тут потече. Можна було би паяти, але він і ось тут роззявлений, і ось ще десь там внизу. Коротше, бачок під заміну в будь-якому випадку, з ним дрочитися немає сенсу. Плюс у нас є вся вірогідність того, що у нас крутануло голову від перегріву, і дай Бог, що тільки голову. Сьогодні у мене затія така: розібрати максимально мордашку, ну, відкручувати повністю будемо панель, знімати радіатор, все, що зверху навісне, повністю з двигуна, скидати ремінь і знімати голову, і вже, як то кажуть, будемо робити якийсь вердикт. Голову, якщо тільки у нас проблема в голові і прокладці, значить нам повезло, ми просто віддамо на шліфовку голову, там rebuild голови, по-любому ми зробимо, там поміняємо всі сальнички і тому подібне. І поставимо нову прокладку. Якщо, ну, паралельно хочу подивитися по циліндрах, бо був перегрів. Був перегрів, це значить є вірність того, що у нас заварені поршня. Тобто, напевно, все ж таки знімемо піддон. Не знаю, чи це все встигну сьогодні. Знімемо піддон і витягнемо поршня. Подивимося, в якому стані поршня. Можливо, Зорієнтуюся, подивлюся там по ремкомплектах, може і навіть перепідкинемо тут кольця. Ну це все, як то кажуть, умовно я зараз говорю. Компресія тут стопудово впала. І надія, що причина прогорілої прокладки. Якщо у нас компресія впала із-за того, що там завалило поршня, то трошечки буде складніше. Тому, бачите, патрубки тут handmade з різних шлангів, тобто це все будемо міняти на оригінальні. І це все діло якось доводити до ума, щоб у нас це все працювало на нормальному антифризі. Позабираємо, поміняємо всі ущільнювачі, резинки, щоб у нас тут вон нічого не сапливило, нічого не було жирне. Коротше, робота у нас предстоїть така, що дай Боже. Тому полегоньки починаємо розбирати мордашки. І все на вісуху. Поїхали. Так, фланець рухається, він був перегрітий, не знаю, чи там достатньо буде попробувати поміняти кільце. Радіатор все одно відкрутив. Поміняю кільце, попробую в нього дунути. Якщо він ще десь буде пускати попри трубки, значить радіатор піде під заміну. Це раз. По-друге, щоб ви зрозуміли, давайте візьму ліхтарик. Наскільки була серйозна температура двигуна, як наскільки він був перегрітий. Ось вам трубки з обратки. Щоб ви поняли, вони мають отакого бути. Ця ось так потекла, ця он стекла так повністю, ця аж в ноль поплавилась, бачите? Всі трубки в обратки, наскільки був перегрів серйозний, що аж трубки в обратки всі поплавилися. Тобто сюди шарашила солярка обратка. От. Ну, для розуміння. От трубочка як сплавилась. Який був серйозний тут перегрів. Тобто голова тут 100% крутануло. А от стоїть питання, що з поршневою. Оце нас чекає. До речі, цю планку так просто не зняти, бо вона тут заклепана. Я думав, що вона прикручена, а вона ні хрена, вона тут заклепана. Хіба то може бути шпильки? І з сторони бампера може є якісь гайки. Тобто треба скидати бампер, скидати цю передню панель. Ну, в принципі, попробую, не знімаючи всього цього решта, бавитися, розбирати двигун. Ось така бідося.
Ну і бачок, щоб хтось там каже, запаяй. Поясню, наскільки йому погано. Він тріснутий ось звідси і аж сюди. І він вже, до речі, ось тут був паяний, і з нього з-під тої пайки так само гоне. Бачите, сліди є. Ну, сенс його паяти, коли йому погано. Частину цих патрубків то все будемо міняти. Ну, але перше, ніж замовляти все то, подивимося, можливо, тут нема що спасати. Будемо знімати голову і дивитися, що там глибше. Ось така біда, народ, не перегрівайте двигуни. Це смерть двигуну. Так, ось тут ліхтарик. Ліхтарик сідає. Багато чого розбираю, не знімав, вже ліхтарик слабо світить. Суть в чому? Я зняв колектор, по-любому зараз хтось скаже, можна було від'єднати глушник і зняти все разом. Ні, народ, у мене хребет чуть-чуточку пошкоджений, тому мені чим легше, тим краще буде знімати. Ну, це зняти колектор, не відкручений, то він просто там проложений. Зняв збоку корпус термостата. І не даремно, бо прокладочка в ньому вже розслоїлася і трісла. І вона якраз проходила до каналу, до масляного каналу. Якщо хтось не поняв, ось тут у нас іде масляний канальчик, тут вже у нас відслоївся герметик. Отако. Це що відслоїлося від самої прокладки. Оця шляпа. І воно буде потрапило нам сюди би в масло. Тобто, добре, що ми сюди полізли. Бачите, бувають ситуації, які призводять від одних подій до других. Витягував все, що тут можна по цій стороні, повідключав від головки. Там відкрутив, у нас лишається зараз від'єднати верх кронштейна <clears throat> разом з цією петлею. Сподіваюсь, кронштейн не треба буде знімати, бо він вроді би тримається на корпусі помпи, якщо я не помиляюся. Приблизно хочу виставити, що у нас тут по запалюванню. Подивитися, чи у нас тут взагалі по запалюванню були фази добре виставлені. І, в принципі, можна буде знімати цю кришку і вже відкручувати саму головку. Бо все решта начебто від корпуса і спереді так само повідключено, повідключував свічки, до речі, одна і ось ця свічка, дві свічки, шток прокручується всередині, тому тра-та-та.
Це говорить про те, що вони не робочі. Тобто таким ось чудом машину запускали на неробочих свічках накалу. Так як вони стоять по дві штуки в контурі, часто буває, що помилку ніяку не висвічує, тим паче на автомобілях старого покоління може і не висвічувати. Тому нічого тут не треба дивуватися. Тут звичайний дізель, як бачите, на звичайних форсунках, а не Common Rail, тому тут великої точності в електроніці не потрібно. Простий надійний дізель. Ну, до пори до часу, поки за нього не сідають за кермо, вибачте за слово, прокладки, які умудряються перегріти мотор. Ну, щоб до такої степені, щоб аж трубки аж поплавилися, і не тільки трубки, вон, ізоляція, дивіться, вона ж була ж приплавилася, там я її витягнув, дивіться, як її сплавила від нагріву. Ну, то нема чому дивуватися. Добренько, давайте я тут ще подивлюся по фазах і знімаю кришку і відкручую голову. Так, це у нас четверта форсунка. Ну, якщо чекайте, у французів від коробки рахується, значить тоді це перша форсунка, якщо від коробки рахувати. Знялася вона отак, тільки з шайбою. Друга форсунка так само, тільки з шайбою. Третя форсунка, походу, вже проривалася. Треба шайбу буде міняти. Ну, шайби в будь-якому, всі чотири міняємо, але бачите, вона вже шайбу пропускала. А ця вона знялася разом, ну, з корпусом, з посадкою. А ну кажіть, як воно правильно називається. Бо є такі, знаєте, ковпачки, або окремо закручуються, або наставка називається форкамера. Я не знаю, тут вона типу просто як ковпачок, тобто вона тут нічого такого немає. Чи вона так само форкамера називається, ну, грамотні пишіть в коментарях, ті, хто більше шарить в цій темі. Так, мітки коленвала співпадають. Мітка розпредвала співпадає. А ось мітка на шківі насосу, ось у нас на шківі отвір. От воно де. А сам <coughs> контрольний отвір, який має сідати, ось тут знаходиться. Тобто десь у нас зубів 2-3. У нас неспівпадіння по зубах. А ну напишіть в коментарях, що це за прикол такий. Чи невже так недобре виставили? От тут отвір. О. А у нас отвір в шківі знаходиться ось тут. Другого отвору тут на шківі немає. От він.
Ой, не можу попасти. Ну, тут во відлив. Коротше, якщо так рахувати звідси, приблизно раз, два, три, чотири зуба. Неспівпадіння. По насосу. Якась фігня, як він тоді запускався і їхав. Хіба тут вам може десь. Але ні, тут вроді би шків шпоночний, а не на зубах. Як так? Ех, ну, напишіть в коментарях, що ви те знаєте по цьому поводу. Ладно. Добре, тоді кришечку відкручуємо. Бо у нас ще мають бути під кришкою болти, якщо я не збився з рахунком. Мені здається, що тако. Раз, два. Тут має бути, тут має бути. Тут, тут. Тобто під кришкою мають бути ще болти. Знімаємо кришку, відкручуємо. Скидаю натяжник, скидаю ремінь. Так, у нас суцільний біль і розчарування. Як бачимо, по окислах і нальоту у всіх циліндрах була вода. Тут у нас не є потемніння просікання. Тут у нас зруйнована прокладка, от вона має тріщину. І так само має тріщину тут, бачите. Вона от слоїться. Це говорить про те, що голова стопудово кручена. Тому цю головку ми будемо віддавати на реставрацію і будемо ще брати лінійку, перевіряти блок, бо блок так само при перегрівах крутить. Плюс у нас, як бачимо, патина на всіх циліндрах. Це треба зараз запшикати ведешкою, щоб воно не ржавіло. Плюс у нас, якщо перший і четвертий циліндри ціленькі, то другий і третій у нас мають історію. Історію, швидше всього, там або свічка накалу відвалювалася, або щось типу того. Купу окалин і пробоїн. Щось тут по поршнях літало. З такими ударами стопудово мала би мінятися голова, тому що головка там ціла і жодних цих знаків ударів немає. Тут видно, що у нас зустрічалися клапана, бачите, сліди від клапанів. Тут клапан зустрічався, є слід. І тут клапан зустрічався, є слід. Тобто тут якісь були історії з ГРМами. По цих клапанах видно, що вони начебто гіби свіжі, тобто їх, походу, цю голову ремонтували, ба навіть замінювали. Бачите, слідів ударів по другому і третьому циліндру немає. Отже, Отже, головку віддаємо на реставрацію, щоб її повірили, якщо треба, шліфанули. Ну, з неї трошки на висуху то познімаю. А бошку, кажу бошку, блок будемо якось перевіряти. От не знаю, такої не хочеться знімати поршневу, але напевно прийдеться. Будемо машину завішувати, знімати піддон і напевно скидати його. І дивитися, знімати поршня і дивитися, що там по кольцях, можливо перепідкидати. Ну, судячи по бортах, нема зносу взагалі. Я так думаю, що тут просто капіталку робили двигуна. Добре, давайте ведеху запшикаємо, щоб у нас тут патіна не утворювалася, бо вода як не як була в циліндрах. І вже на свіжу голову будемо щось вирішувати. Що, як поступати далі? Ну, сьогодні я вже не буду знімати піддон, бо вже на вулиці ніч. Я і так купу часу втратив. Ну, щоб ви поняли, не повністю цим займався, займався навіть бампером, бампер Range Rover. Ну, Range Rover є, а грошей на новий цілий бампер немає, тому знайшли половинку. І з двох зліпив один. Ось такий Франкенштейн. Так як ця версія була без партроніка, врізав партронік. І вже плюс той донорський бампер, він так само був загузрений, вже паяний був сіточкою. Я тут поправив, то, що побривано було, повідновлював. Решітку не знаю, будуть міняти чи не будуть, то вже їхнє діло, я її так підпаяв. Так як бампер буде малюватися, я вже її назад не впаював. Це так само нижня частина теж з двох частин. З другого бампера взяв ціліший, з одної сторони була покоцана одна сторона, з другої сторони. Ось так посередині їх спаяв. Зробив, щоб була ціла. То вже власник хай собі вирішує, що там буде він з текстуркою завалювати чи що, то вже як йому там подобається. Так, отже, з повірочною лінійкою, що буду тут гуляти, ми все ж таки, напевно, поршня скинемо. Я перше, я не знаю, чи сенс є скидати, бо не факт, що є ремонтні якісь кольця. Я промоніторю по поводу колець. Якщо якісь кольця будуть, тоді щось буду мудрувати. Так як колець немає, чи є сенс щось тут затівати, мені невідомо. Пу-пу-пу-пу-пу.
Так. Щоб ви там не хвилювалися, я провернув спеціально колінвал в середнє положення, щоб поршня встали всі в один ряд, щоб, не дай Бог, десь там щось нікуди не зіскакувало. Тому не дивуйтесь, що тут ці поршня в одному ряду стоять. Якийсь такий наче хід, здається, такий короткий. Мені здається, що там має бути глибший хід. Чи я щось не розумію. Я зараз попрокручую колінвал і подивлюся, як воно ходить, бо мені щось не сподобалося, як воно якось так виглядає, наче якась глибина. Всі вони в один рівень зараз стоять. І глибина якась маленька. Мені здається, начебто хід би мав бути більший. Тобто мав би поршень нижче опуститися чи ні. Ладно. Зараз це подивлюся. Ну, блін, перегрів був, зразу кажу, скажений. Тому, окрім голови, ще під питанням, чи не прийдеться знімати блок давати. Ну і там вже будемо виясняти, чи простіше інший мотор кидати, чи будемо ремонтувати цей. Так, зразу кажу, ведешкою запшикав однаково. Дивіться, тут ще ведешка стоїть в цих трьох циліндрах, а в цьому вона повністю стекла. Отож, хотілося не хотілося, але поршневу ми по-любому будемо відтягувати і її досліджувати. Є вірогідність того, що кольця могло від нагріву зажати в поршнях. Пам'ятаєте, у нас історія була з борою. Там просто від торкання по клапанах прикліпало, а тут, бачите, від перегріву кольця, походу, засілись. Ну і відповідно це все будемо вичищати. Коротше, епопея ще у нас буде, ще нас чекає епопея, і то серйозно. Помпу видно, що вона свіженька, її міняли десь недавно. А от термостат, напевно, замовлю новий на всякий випадок. Можливо, якісь датчиків ще поміняємо. Можливо, навіть два, навіть три, той, що йдуть на патрубку. Вони не є дорогі датчики, але щоб хоча б з електронікою у нас було все нормально. Хренова туча прокладочок. Ну і головне буде, треба взяти повірочну лінійку, почищу привалочну поверхню і поганяю з повірочною лінійкою щупом, чи у нас немає ніде деформації. По блоку. Голова стопудово має деформацію, голова віддається на реставрацію. Єдине, що зніму розпредвал, витягну компенсатори, пронумерую їх. І Ну, там познімаю петлі і тому подібне, бо є таке, що раз вже <clears throat> було дав голову з петлею, дали без голови, без петлі, а потім їхав, ще забирав петлю. Ну, мається на увазі це кріплення кронштейну. <clears throat> Відкручують, забувають і приходиться потім приїжджати шукати. Тому краще розібрану голову їм дам. Тільки з клапанами засухареними. Попрошу, щоб зразу перебрали, поміняли. Бо був перегрів. Все, це перегрів, це однозначно міняється сальники клапанів, це стопудово, тому що вони по-любому порушені. Відповідно, сальник розпредвала будемо новий ставити. Замовлю сальник колінвала, хоча б передній, вже задній там. Якщо не доведеться знімати блок, задній не будемо міняти. Я махав знімати блок, бо ну, просто немає з ким. І з моїм хребтом це вже все, це мені буде амінь. Тому якось так. Добре, народ, ось такий був відосик. Може, для когось мало інформативний, але бачите, бувають і такі нюансики. Зразу кажу, двигуни я не ремонтую зараз. Це просто дорогої родини техніка, і попросили, щоб я щось з ним зробив. Хоча б дефектовку, там вже будемо вирішувати. Якщо у нас повело і блок, то швидше всього будемо інший шукати двигун. Якщо блок не повело, реставруємо голову і будемо назад збирати, можливо, просто підкинемо ще кольця. І, напевно, вкладиші. Бо стопудово при нагрітому моторі там було розріджене масло, по-любому десь трохи клап. Ну, ми вже буде відео, коротше, буду знімати поршньову і подивимося, наскільки там зношені вкладиші. Так, акуми розряджені, один з буса, один не з буса. Ним просто теж маслали, пробували запускати, розряджені, поставив на зарядку, хай собі заряджається. А наразі якось так, народ. Дякую, що дивилися. Не забуваємо підписуватися, підтримуємо український контент. Я сподіваюся, вам ці відео подобаються. А ми будемо рухатись далі. Всім па, все буде Україна!